Я всміхаюсь сонечку, здравствуй, золоте. Я всміхаюсь квіточці, хай вона росте. Я всміхаюсь дощику, лийся, мов з відра. Друзям усміхаюся, зичу вам добра. Добрий день, малята! Малята, а який у вас настрій? Гарний, так, я гадаю. А що поліпшує наш настрій? Давайте зараз подивимося у віконечко. І що ми з вами там бачимо? Світить сонечко, пливуть гарні хмаринки, вітерець грається з вітами берізок, щебечуть весело пташки, прокидаються квіточки від зимового сну. Прийшла, малята, весна. Ось прийшов перший місяць весни. Який саме? Так, березень. Встала весна, вмилась водою із струмочку і глянула у дзеркало.
Ох, як же я довго спала.
Так, малята, до нас прийшла весна. І завдяки цьому у нас такий гарний, хороший настрій. Уявіть собі, що під нашим віконечком з'явилися ніжні перші весняні квіти. У промінях сонця ніжних, край веселого струмка, білий росяний підсніжник раптом блиснув з-під листка. Отакий малий неначе, ледь прокинувся від сну. Тихий, тихий, а одначе він привів до нас весну. Прийшла весна, на перших проталинках розквітають білосніжні квіти, підсніжники. Підсніжник – найперша на землі квіточка. Так говорить легенда. Дітки, дізнаємось разом, як же утворились квіти-підсніжники. Розповідають, що квіточки підсніжника утворилися із сліз Снігуроньки. Коли прийшла весна, Снігуронька почала танути, і стало їй так гірко, що вона заплакала, і сльози капали на землю, і вмить перетворювалися на ніжні квіти підсніжника. Ми і зараз можемо побачити, що пелюсточки цієї квіточки схожі на крапельку сльози.
Так на що, малята, схожі пелюсточки підсніжника? Так, на крапельку роси. Розглянемо ближче будову квіточки підсніжник. У квіточки підсніжник ось така будова. Цибулинка, квітконіжка, листочок, стебло, бутон, квіточка. А зараз на малят чекає весела руханка. Порухаємось разом.
Хто тримає цей район? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто крутіший за айфон? Пес Патрон! Пес Патрон! Хто не ходить на газон? Пес Патрон! Пес Патрон! В розмінуванні чемпіон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Таких нам треба батальйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Рішучіший, ніж Макрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Біжить постійно марафон! Пес Патрон! Пес Патрон! Такий один в нас на мільйон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон!
Хто оберігає сон?
Пес Патрон! Пес Патрон! В кого Джолі телефон? Пес Патрон! Пес Патрон!
Задоволений, як слон.
Пес Патрон! Пес Патрон! Это що за покемон? Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Пес Патрон! В сільпо полює на скидон! Пес Патрон! Пес Патрон! Інтерв'ю візьме Гордон! Пес Патрон! Пес Патрон! Притулі скинувся на дрон! Пес Патрон! Пес Патрон! Тепер собачий еталон!
А ми вже з вами, малята, знаємо, що квіти рвати не можна. Тож послухайте історію, яка трапилася з дівчинкою Марічкою, яка хотіла зірвати квіточку підсніжник, а потім... Прийшла дівчинка Марічка на галявину. Помітила підсніжник і каже.
Зірву для мами. Він такий гарний.
А квіточка підсніжник і каже.
Марічко, розкажи, який я гарний, а я послухаю.
Ти немов ранковий світанок. Ти як блакитна водичка у струмочка. Ти як небо. Ти неймовірно гарний. Я, мабуть, не рватиму тебе. Нехай тобою милуються всі. А я таку квіточку підсніжник сама зроблю.
Ось яка наша дівчинка Марічка не зірвала квіточку. Малята, зробимо разом з Марічкою гарну квіточку підсніжник. А я вам допоможу, як саме будемо робити квіточку. А зараз, малята, ми з вами підготуємо наші пальчики. Пальчикова гімнастика. Уважно слухайте, дивіться та повторюйте разом зі мною. Сяє сонечко привітне, квітка з пуп'янка розквітне, вітерець квітку гойдає, вліво вправо нахиляє. Прилетіли метелики і на квіточку сіли. Для роботи нам потрібно. Нам потрібна для роботи втулочка, ножиці, пензлик, простий олівець, фарби. А саме ми будемо використовувати зелену та білу фарбу. Беремо втулочку та притискаємо її пальчиками. Дітки, погляньте, наша втулочка змінила форму, вона стала плоскою. А зараз ми беремо простий олівець і малюємо на втулочці зверху ось такі зубчики, начебто це наші пелюсточки для нашої квіточки. Продовжуємо, малюємо форму нашої квіточки. Малюємо стебло та листочки. Ми вже знаємо будову нашої квіточки. А зараз ми, малята, беремо наші ножиці і починаємо вирізати форму нашої квіточки. Розпочинаємо вирізати із зубчиків, тобто з пелюсточок. Коли ми з вами вирізали, малята, ми бачимо, що наша квіточка підсніжник уже, дивіться, яка гарна, залишилось тільки зафарбувати.
Беремо спочатку фарбу білого кольору і розфарбовуємо голівку нашої квіточки. Ось так погляньте, як гарно я розфарбувала білою фарбою. І голівку квіточки, стебло з листочками розфарбовуємо з обох сторін. А зараз беремо зелену фарбу і розфарбовуємо стебло та пелюстки нашої квіточки. І ось така квіточка підсніжник у нас сьогодні вийшла, малята, із звичайної втулочки. Бачу, малята, що ваші оченята вже втомилися, тож час відпочити. Зорова гімнастика. Визирнув підсніжник під вікном у мене. Голівонька біла, листячко зелене. Холодно повсюди, ще сніги біліють, квіточки тендітні, ніжно серце гріють. Чекатиму, малята, ваші роботи. До зустрічі, до побачення!